В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри, любі наші діти, щиро-щиро запрошуємо всіх на нашу спільну молитву, на нашу спільну вервичку. Всіх, хто зараз має той добрий намір, хто прагне, хто хоче, хто сьогодні знову хоче стати перед обличчям Господа, кого сумління підказує, що прийшов час, щоб служити Господеві, давати ту добру нагоду від свого серця до серця, спішити до того величного Божого благословіння, в якому ми всі <clears throat> разом прагнемо, хочемо і стремимо, щоби наша молитва насправді перебувала в нашому серці, в нашій сім'ї, в нашій родині. Час вечірній, час, коли ми мали парафіяльне служіння, в якому ми старалися послужити один одному в тій глибокій вірі, у великій надії, уповаючи і дякуючи Богові за всі його ласки і щедроти, які Він обдаровує кожного, кожного з нас. В цьому великому торжестві Божества, любові, тої великої перемоги, перемоги добра над злом, ми з вами маємо котру нагоду молитися, глибоко вірити і запрошувати на молитву всіх, хто має то добре бажання. П'ятниця. Ми знову підсумовуємо тиждень. І це вже, дорогі в Христі, закінчується перша декада місяця березня. Ще десь недавно ми мали місяць лютий. Ще десь недавно ми мали місяць січень, в якому ми благословляли наші домівки йорданським благословенням, а вже маємо зараз березень, де ми будемо розважати і розважаємо в часі Великого посту над страж... над стражданням Христа, над Його страстями, над тим великим випробуванням, в якому ми всі з вами, перебуваючи, розуміємо, що з-поміж нас є дуже багато, особливо родин наших героїв, які сьогодні моляться з нами, в яких завжди буде на устах запитання: чому? Чому саме він? Чому саме його? Чому? І кожен із нас завжди буде шукати ту велику відповідь. Відповідь того торжества, божества, в якому ми усі разом будемо.
Бо наше земне життя – це початок вічності. І щоб осягнути спасіння, ми сьогодні молилися на хресній дорозі, там які такі слова: дорогий брате, дорога сестро, не бійся смерті, бо смерть відкриває дорогу вічності. Але знову ж таки, ми люди, і по-людськи завжди живемо, переживаємо, вболіваємо, думаємо, рядимо щось доброго, а щось злого. Часто в нас так буває, що в багатьох речах ми не можемо дати собі ради. Навіть по, навіть початок посту ви понині запитуєте мене, пишучи свої повідомлення: «Отче, що можна їсти, <laughs> що можна пити у часі посту?» І я розумію, що для багатьох із нас піст стає тільки тим про те, щоб відмовитися від їжі чи від пиття. Але так хочеться, щоб ми все ж таки змінили свою думку і не акцентували тільки на стравах чи тільки на виборі того продукту харчування, який мав би бути в пості. Як би я хотів почути такі запитання: «Отче, а як би зробити так, щоб ми в часі посту мали певні духовні вправи? Або як би так Господь покерував, щоб ми в часі посту відвідали постові реколекції, поїхавши чи пішовши до певних реколекційних домів, перебуваючи там день, хоча б два чи три? Як було б мені хотілося, щоб ми в часі посту розважили про святі тайни сповіді і Євхаристії, або розважили про те, що ж то є таке духовна розмова. Ось про що мені би, як священнику, духівнику, хотілося більше почути від вас, дорогі браті і сестри. Не йдеться про запитання і відповідь, бо, повірте, я не маю часу сидіти з телефоном і постійно щось відписувати чи коментувати і так далі, тому що насправді, насправді це треба мати на це не те, що час чи бажання, але треба ще й встигати з тим телефоном дружити. А тут, коли є дуже багато парафіального служіння, то з телефоном не подружиш. І тому, власне, дуже часто прошу Господа про покликання, покликання наших хлопців та й дівчат до стану священичого, монашого, і щоб якомога більше духівників, капеланів, духівників, священнослужителів були Богом благословенні для нашого люду, і ми мали ту добру нагоду того живого спілкування у своїх парафіальних спільнотах з нашими духівниками, отцями духовними, сестрами і братами, монахами, монахинями, які би, власне, засівали то зерно правди, зерно добра, зерно любові, і тим самим плекали і розвивали духовність серед наших сімей, серед наших родин.
Тому зараз ми будемо з вами знову і вкотре молитися нашу спільну вервичку, яку ми, співаючи, славимо Господа, Пречисту Божу Матір. Тому дуже прошу всіх. Знаю, що п'ятниця, знаю, що багато таких вже справ ми розпочинаємо, тому що розпочався, власне, піст, але ще є дуже важливий момент, я дуже прекрасно вас розумію, потепліло, пригріло сонечко. І я прекрасно знаю, що ми вже маємо такий досвід життєвий, адже вже п'ятий рік ми молимося, особливо коли потепліє, ми всі починаємо спішити на свої домашні всякі справи, грядки і господарства. День стає довший, більше ми проводимо часу на дворі, але в тому моменті не треба забути про те, що є ще молитва, про те, що є ще певний обов'язок. Тому, якщо ми тримаємося воєдино, то, знаєте, не раз мені хтось напише і каже: «Отче, подивіться, осінь, зима, початок весни, нас багато, ми молимося, приходить час літа, люди мають якісь інші справи. Ми не можемо їх рахувати, ми не можемо їх судити, ми тільки можемо уповати на Бога і приймати все, що Господь нам дає. Тому, власне, це теж є таким певним випробуванням для кожного спільночанина, молільника. Ану, чи ти осудиш свого брата? Ану, чи ти приймеш ті певні випробування, які в тебе є? Ану, чи ти будеш на молитві, почни з себе, а вже тоді можеш говорити про тих, хто, можливо, з тобою чи ні. Тому вважаймо на це, пам'ятаймо. І зараз, розпочинаючи свою молитву, глибоко віруємо в те, що просимо. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. <clears throat> Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро. Перший наш десяток. Запрошую до молитви всіх. Помножуйте, поширюйте, діліться. Запрошуйте з собою рідних, близьких, які зараз, можливо, в сусідній кімнаті, чи, можливо, навпроти в квартирі, чи, можливо, десь з вами в дорозі. Не стидаймося запросити їх до молитви. Можливо, сьогодні вони не прийдуть, але, можливо, завтра вони самі долучаться до нас. І це важливо, бо сьогодні, напевне, не один чоловік молиться з дружиною, а дружина з чоловіком, діти чи онуки, брати і сестри, старші і молодші, бабусі і дідусі. Тому разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Молимося в подяці до Господа і дякуємо Богові за все, що Господь нам благословляє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш третій десяток молитва за наших героїв, за наших воїнів, поранених, полонених, пропавших, тих, що зараз на передовій, тих, що зараз на різних напрямках, особливо там, де зараз найважче. Бо насправді знаємо, чуємо, читаємо, розуміємо, приймаємо і підтримуємо, чим можемо. Наша підтримка – це наша молитва, це наші помочі, видимі і невидимі, але найголовніше – це є глибока віра, що ми молимося за тих, хто зараз боронить наш мир і спокій, пам'ятаючи так само про родини усіх наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток. Молитва за наші родини, за наші сім'ї, молитва за дітей наших, за онуків наших, дружин, чоловіків, батьків, бабусів і дідусів, приятелів і друзів, ворогів і недругів. Молимося щиро за примирення і покаяння, посіщення в Дусі Святому. Молимося за навернення, молимося щиро за те, щоб ми позбулися своїх немочей і провин. Молимося щиро, щоби, простивши в своїх немочах один одного, приступили до того божества євхаристійного єднання. Молімося щиро за всіх хворих, струджених, обтяжених. Молимося за тих, що в лікарнях, у лікарняних палатах, прикуті до ліжка, самітні чи одинокі. Молимося за подорожуючих, тих, що в чужині, тих, що при надії, тих, що в подружжі, тих, що приготовляються до подружнього життя. Молимося щиро, щоб Господнє благословення було над нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша спільна молитва за душі спочилих. Молитва місяця березня, часу посту, де ми молимося за наших загиблих героїв, за наших захисників і захисниць, за наших убієнних в наших родинах в часі війни. Молимося за одвіку спочилих, рідних і близьких, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Усім нехай Господь вчинить вічною пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, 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 помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі наші найдорожчі спільночани, дякую Богові і вам за спільну молитву, що ми знову у цей п'ятничний вечір були разом. Завтра субота, молимося за одвіку спочилих, продовжуємо наше моління і в інших намірах, які ви собі хочете скласти. Тому після молитви всі, хто має той добрий намір, хоче скласти свої молитовні намірення, прошу, зголошуйтеся, записуйте свої молитовні наміри у повідомленні, щоби завтра, стоячи перед престолом Всевишнього, ми засилали молитви за кожного з нас. Тому чекаю на ваші наміри. Сьогодні знову ми мали ті добрі діла милосердя завдяки Господу, який провадить нас. А вам дякую найдорожчі, особливо від хворих з лікарні, особливо від опущених немічних наших воїнів, героїв, які дякували вам і дякують за те, що ви є. Це памперси ваші, це ті, що підкладні, це простеньки, це насправді велично ліки, це дуже велично смаколики, одяг, це просто дивовижно. Я сьогодні знову отримав повідомлення від вас, що очікувати на поміч одяг для жінок, ліки для хворих воїнів. Тому дякую вам щиро, що ви постійно поруч. Дякую вам за продукти харчування. Це насправді дивовижно, що Господь дозволяє через вас діяти, тому що все це є потрібне для кожного, хто опущений, хто немічний, хто одинокий. Тому низький уклін вам кожному за велику поміч, яку ви робите, особливо для тих, хто потребує. Тому чекаю на ваші намірення. Дякую за ваші офіри, матеріальні підтримки. Нехай Господь приймає. Слава Ісусу Христу!